Кожного разу, відвідуючи різноманітні виставки декоративно-ужиткового мистецтва та оглядаючи вироби, які представляють народні умільці, дивуєшся безмежній фантазії майстрів, їхньому умінню працювати з будь-яким матеріалом і створювати з нього дивовижні речі. Рівнянин Леонід Тимощук понад 25 років займається різьбленням дерев'яної мініатюрної скульптури. Та як будь-яка творча людина, майстер пробує сили і в парковій скульптурі, і в дрібній пластиці. Намагається втілювати творчі задуми за допомогою інших матеріалів. І тоді герої народних байок, фольклору, древніх легенд та міфів знову оживають в руках митця, стають, приміром, гіпсовими.
Скульптура, ліпка, пластика – вид образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну тривимірну форму і виконуються із твердих чи пластичних матеріалів способом висікання, виливання, різьблення, ліплення тощо. Скульптура зображає головним чином людину, рідше тварин. Її головні жанри – портрет, історичні, побутові, символічні, алегоричні образи. Окремим різновидом станкової скульптури є скульптура малих форм.
Для створення мініатюрних фігурок Леонід Тимощук використовує доступний та легкий в обробці гіпс. Застосування такої сировини дозволяє в домашніх умовах досить швидко зробити декілька однакових статуеток. Адже гіпс має здатність набувати будь-якої форми, зберігати її після затвердіння, добре різатися. Окрім того, його легко фарбувати різноманітними барвниками.
Гіпс – вапняковий мінерал білого або жовтуватого кольору, що використовується у подрібненому та обпаленому вигляді в будівництві, скульптурі, для хірургічних пов'язок, а також у сільському господарстві як добриво. При замішуванні з водою гіпс кристалізується і перетворюється у міцну пористу масу, збільшуючи при цьому в об'ємі. Під час загустіння його температура підвищується.
Отож, спочатку визначаємось, з якої дерев'яної мініатюри будемо робити гіпсовий аналог. Це буде найпростіша скульптурка у вигляді козака з букетом квітів. У ній небагато заглиблень, зроблених різцем, та дрібних деталей. Із силікону робимо еластичну форму.
Форма – шаблон, за допомогою якого чому-небудь, переважно певній масі, надають чітких обрисів, контурів, декотрого вигляду.
У нашому випадку майстер підготував таку форму заздалегідь, оскільки вона має підсихати упродовж дня, щоб потім її можна було використовувати у роботі. Беремо гіпс, воду, посудину, в якій будемо робити гіпсовий розчин, і нарешті можна приступати до створення статуеток.
А крім того, ми ще використаємо трошки пінопласта. Пінопласт візьмемо всередину в гіпс, він буде скоріше висихати, і у нас буде певна економія, буде менше гіпсу.
Так, вирізаємо кусочок пінопласту. Це такий матеріал, який у нас валяється скрізь під ногами.
Підручний такий матеріал, так, багато його є у нас.
Так. Цього пінопласту вирізаємо так, щоб він, беремо на ніж і пробуємо, як він всередину заходить, щоб він ніде не касався, не торкався до стінок.
Угу. Ага.
Тому що якщо до стінки торкнеться, потім залється гіпс і...
І ми його не зможемо виняти, так?
Да ні, ми його виймати не будемо, він там залишиться.
Чи залишиться там?
Просто що збоку буде виступати пінопласт, і це вже він буде твердий, він буде...
Угу.
Попробували, нормально, нормально.
Угу.
Так. Цепляється.
Так.
Нормально.
Леонід Тимощук, народний умілець, живе і працює в місті Рівне. З 1980 року займається різьбленням дерев'яної мініатюрної скульптури. Понад 10 років творчі задуми втілює ще й у гіпсові статуетки. Леонід Тимощук – активний учасник багатьох міських та обласних виставок декоративно-ужиткового мистецтва. Вироби майстра досить часто можна побачити на постійно діючій виставці «Алея творчості» та на святі народної творчості «Музейні гостини».
Для роботи належить брати лише сухий гіпс. Вода має бути кімнатної температури, оскільки приготовлений розчин може довго не загусати. Якщо розчину не вистачило, підмішувати сухий гіпс не варто, утворяться грудки, краще зробити новий.
Заливаємо всередину форму.
Можливо, я це буду робити.
А ми другу ще зробимо.
А ще друга буду робити?
Так, звичайно.
Добре, то я перший раз дивлюсь, так? А потім сама роблю.
Добре, добре, так. Так, тоді заливаємо всередину, повно не заливаємо поки що. І потрібно, щоб залишається повітря, якщо залити, просто залишити, дуже багато повітря залишається.
Угу.
Ми коли дістанемо, буде багато повітря, потрібно нам багато заліпів потрібно. І ми тоді форму цю постукаємо, помнемо, щоб вигнати повітря, яке є по стінках форми, яке є повітря, щоб ми його потрібно так, щоб вийшло повітря.
Так, щоб вийшло повітря, так? Ага.
Закидаємо всередину пінопласт.
Ну, не хоче щось він дуже буде спливати.
А він буде спливати, тому що так, трошки потримаємо.
Угу.
Так, тепер потрібно трошки потримати, щоб він схопився. І поставимо раз, і хай він собі далі холоне. А тим часом потрібно посуду помити.
Угу.
Тому що якщо зразу насипати гіпс в цей, він зразу схопиться, і ми не зможемо розміщати його, щоб залити.
Помити. Поки сохне статуетка козака з букетом, будемо заливати наступну, таких ось веселих кумів. Для цієї скульптурки гіпсу знадобиться більше, оскільки сама форма за розмірами теж більша за попередню мініатюру та й має чимало тонких деталей та ліній. Цю роботу буду виконувати вже я під чуйним керівництвом майстра. Насипаємо 4 ложечки гіпсу. Такі бурхливі. Заливаємо наступний етап. Заливаємо водичкою.
Так, гіпсу, мабуть, трошки гіпсу маловато.
Водички достатньо чи ще?
Так, досипте ще ложку гіпсу.
Маловато гіпсу?
Тому що це більше.
А, це більша скульптура.
Так, ще досипте хай буде.
Ще, напевно, трошки.
Так, води тільки не переліть води. Все, все, сипте, сипте.
Так. Угу.
О, хорошо, хорошо, бо буде так, буде ліпка сильно, прийдеться так, щоб була така.
Достатньо, так? Треба, щоб тверда така як сметана, так?
Так.
І тепер закидаємо наш цей розчин такий, гіпсовий розчин
Весь ніс трошки закидайте, потім ну, до половини.
у цю таку силіконову скульптуру, так?
Форму.
Форму, вірніше, форму.
Так.
До половини закидаємо.
Ну, приблизно там більше, менше не так важливо.
Угу. Дивіться, достатньо чи ще?
Так, ще, так.
Ще, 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 ще.
Так.
І таким чином ми вивільняємо повітря. Виходять бульбашки.
Постукайте його ще.
Ще постукати?
Так, добре, так, і можна і.
А я боюсь, що воно перелється.
Та ні, воно нічого не треба. І стіл постукайте, ну так, щоб повітря не було.
<laughs> Ні? Ну і таким чином трішечки потримаємо в руках оцю вже залиту гіпсом скульптуру, щоб трішечки гіпс скріпився. А що вас, як кажуть, надихнуло на створення таких от гіпсових скульптур?
Скоро робимо і на хліб.
І на хліб <laughs> насущний, так?
Так. Тому що з дерева довше робити, ну, в день одну зроблю, а цей в день 10 можна зробити.
Угу.
Так.
Можна зробити. Швидкий процес, так, їх створення.
Так.
Але взагалі такі от гіпсові скульптурки, вони користуються попитом у туристів, скажімо так.
Ну я в кого? Це на хто на тому, що дерев'яна в кілька разів. Ну так.
Дорожче, так? І краще цінується, так?
Ну так, тому що дерево, гіпс спав, розбився.
Угу. Угу.
Але ця яркіша.
Леонід Володимирович, ну а як перевірити, що от вже вона готовиться, гіпс вже взявся, схопився, так би мовити? Яким чином? Вона має бути якась інша температура цієї форми.
Нагрівається при застиванні, йде реакція, вже попробуйте, вона ніби чуть-чуть тепла.
Нагрівається, так? Ну, якщо порівняти, так, якщо порівняти з цією і з цією скульптуркою.
Чи ви не відчуваєте? Правда, тепліше. Ну і можна просто попробувати, чи вона.
Угу.
Тому що якщо знімати форму раніше, тоді гіпс ще не схопився і викришиться.
Угу.
І тоді вже викидаємо.
Угу.
Вона вже ні на що не йде.
Не годиться вже, так?
Так, але якщо.
Але ця ще мусить постояти трішечки, так?
Так, трошки постой.
І щоб наша робота вся не зійшла на нівець, ми зачекаємо 5 хвилин і зачекаємо, поки підсохне перша наша скульптурка.
Ми краще почекаємо.
І оскільки нас в подальшому очікує чиста робота, як каже майстер, ми будемо розмальовувати нашу гіпсову фігурку, то ми йдемо мити руки, щоб вони були чистенькими. Настає відповідальний момент. Пора знімати форму. Чи вдалося нам вилити якісну фігурку? Чи дотримались усіх технологій у, здавалось би, простому процесі? Букет вже є.
Саме. І тепер йдемо до носа, щоб ніс був чистий.
Головне, що у нас був ніс, так?
Так, щоб головне, тому що дуже потім погано його підліплювати, коли так.
Дороблювати.
О, і вийшла в нас.
О!
А тепер все одно, бачите, трошки є на формі, потрібно їх так, ножиком взяти.
Угу. Тут трошечки стесати можна, так? Підправити. Незначні недоліки, що проявилися після зняття силіконової форми, підчищаємо ножем. Зачищаємо усі впадини, горбинки, а також ті місця, де протік гіпс. Деякі дефекти можна відшліфувати, якщо є у цьому потреба. Тож, зачистивши поверхню мініатюри, нарешті можна приступати до наступного етапу – розмальовування. Хоча гіпсові скульптурки можна залишити й чисто білими, без всілякої розмальовки. Але оскільки ці мініатюри десь все-таки перекликаються із народною іграшкою, то вони вимагають певного кольору, одним словом, декоративності.
Колись ми розмальовували акварельними фарбами, теж непогано, але фарба з часом вигоряє.
Угу.
І виходить такий вицвівший, вигорівший колір, і не зовсім воно гарно. Зараз не так, вона втрачає свій вид.
Непрактично, скажімо так, так? А тепер ви використовуєте...
Тепер ми акриловими фарбами, і вони таки наложуються краще, і такі яркі кольори.
Угу, кольори получаються, так?
Дуже. Так.
Фарба – речовина для забарвлювання предметів у певний колір для малювання картин, акварель, олія.
В першу чергу ми розмальовуємо шаровари, орнамент, а потім уже букет, вірніше, ще теж домалюємо, а потім уже будемо мілкі деталі брови, носа і шапку. Щось боязко братися за таку, можна сказати, ювелірну роботу, та відступати не годиться. Треба ж спробувати ще й такого ремесла. Попередньо олівцем не малюємо ніяких контурів, фарби одразу наносимо пензликом.
Беріть фарбу цю.
Оцю, так?
Так, чуть-чуть фарби, небагато.
Так.
І води, щоб розвести, щоб вона, бо тому що це йде фарба на лице, вона повинна, щоб нам лице не було темне, щоб він не був.
Ага. Ще?
Води, більше води, щоб вона так.
Ще, ще. Угу. Ледь, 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 ледь.
Беріть, мабуть, кисть такою більшою, так, яка там.
Більшого пензлика. Ось цього.
Оце, от раз його так, сміливіше, щоб не. Отак, раз, раз, а ще більше води, щоб вона була. Все.
А ледь, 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 так, так?
Так.
І можна малювати лице.
І лице малюйте.
І носа все малювати. Так?
Так, все повністю замальовуйте. І руки також.
Ой. Одна половина буде темніше, десь, напевно, більше під сонцем постояв.
А ви фарбу візьміть трошки. А під сонцем загорів з однієї сторони.
Так, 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 загорів десь трошечки козак наш.
Так. Поки що я, мабуть, дістану, чи не потрібно?
Наступну, діставайте, діставайте наступну нашу скульптуру, поки я буду розмальовувати козака ось цього.
Діставити, так? Так.
Вірніше,
Там знизу трошки залиште, там зелений знизу є.
його букет. Так, так, я бачу, так.
Бачите, де так, тому що
Поки ми малюємо квітку червоним кольором, то ще можна нанести орнамент тим же кольором.
тим же кольором, так, щоб не мити лишній раз.
Так, щоб не... Ой. Вишиваємо тільки вже на гіпсі.
І в нас вийшла така невеличка майстерня.
Угу.
А, бачите, тут трошки не залилося.
Не залилось?
А повітря було на це.
І що? Ага, повітря зайшло.
Так.
Угу.
Дивіться, а тут трошечки в мене недоліки такі, бачите, тут трішки фарба вилізла на обличчя йому. Ось, то що можна зробити, як виправити цей недолік?
Можна взяти ніж і так, це гіпс, і помаленьку цю фарбу зняти.
Ніж, ножем і так акуратно. Угу.
І у нас все буде добре.
Ага. Буду враховувати настанови майстра, буду намагатися, щоб колір не находив на інший колір. В даному випадку зелений на червоний. Малюємо шаровари, беремо козака. Таким чином і
Трошки більше води можна.
більше води.
Так, тому що виходить трошки затемно.
Угу. Насичений такий колір, так виходить?
Так, то вже навіть трошки як забагато. І розводьте його раз, раз, раз. Тільки вже обережніше, де фарба до фарби, а так по такій площині, то ви його сміливіше.
Угу. Та боюсь трошечки, бо ж вперше таке роблю. Боюсь, щоб не налізла фарба на фарбу. Працюючи з акриловими фарбами, треба додавати більше води, тоді вони не будуть розходитись на гіпсовій основі. Ще варто пам'ятати, що на сирій, не до кінця підсохлій скульптурі малювати набагато легше, аніж на сухій. Теплий гіпс одразу вбирає у себе фарбу, вона лягає рівномірно, не залишаючи жодних плям. Я зрозуміла, що працюючи з акриловими красками, треба більше води додавати у фарби, і тоді вони будуть краще лягати на гіпсову основу, так?
Вони розходять.
Вони розходитимуться.
Так.
Так, що далі?
Що очі, брови.
Ага. Брови. От це, напевно, треба тонко пензлика взяти.
Так, тоненькою. Очі і брови.
Дивлячись на мої намагання надати певних рис козаку, Леонід Володимирович вирішує взяти справу у свої руки і завершує образ мініатюри у гіпсі.
Так, все досить.
Ну ось ми сьогодні зробили ось такого козака, використовуючи силіконову таку форму і отакий дерев'яний оригінал.
І оригінал у нас такий.